Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступне відео встановлення фрези на трьохточкову навіску. Ось такий буде встановлено палець. Палець знизу, зараз я його принесу, щоб ви бачили, який той палець. Ось такий палець з двома привареними шайбами. Він має вставитися ось в саму навіску сюди. Ось він уже у нас тут приварений, цей палець. З двома цими. Ось ви його сюди маєте вставити, цей палець. І оціми прорізями, що на фрезі, ви маєте їх туди вставити, ці прорізі. Зверху буде йти вже в основному от така кусочок швелера з такою трубкою і ось такий палець. Тобто тяги бокові знімаються. Ось тяги. Ось одна тяга. І ось з тої сторони десь лежить там друга тяга. Вони знімаються. От, і фреза виставляється ось таким чином. Ставиться на пол рівний. І треба буде виставити дві зірочки в одну лінію. От, щоб ліво-вправо вона може соватися, а от тут по діагоналі, як би сказати, по горизонту вліво-вправо треба буде виставити дві зірочки. Ну, я вже їх виставив, через те тут уже воно так набагато простіше. Зрозуміло. Тобто рівнесенько виставляється, тут ось до цього пальця приварюється, і зверху теж тут обварюється. Швелер приварюється до самої сірги, чи цієї кришки, а прут, чи це є трубка оця розпорна, теж приварюється. Вона прихвачена, її можна вліво, вправо совати, тобто поки що вона там, як би сказати, прихвачена тільки. І ось в такому положенні виставляється сама фреза. Показую з різних сторін, щоб було зрозуміло, зверху як вона виглядає. Спереду ось так, щоб зрозуміло було, виставляється. Для того нам треба цей вал і вал відбору потужності виставити в одну лінію, щоб стояли. Тобто вони паралельно мають бути один другому. І зірочки мають стояти в одну лінію. Я думаю, що зрозуміло. Кому буде не зрозуміло, можете набрати, підкажу, розкажу. Зараз ще зніметься фреза і з середини пообварюється. Тут зверху тільки де зміг достати, пообварував, а потім ще знизу пообварюю. Я думаю, зрозуміло. Кому що буде незрозуміло, набирайте, підкажу і розкажу.